У Миколаївському міському палаці творчості учнів відбулася новорічна шоу-вистава для школярів із Миколаєва та Херсона. Для близько ста п'ятдесяти дітей з Херсона підготували солодкі подарунки, які зібрали за ініціативи міського учнівського самоврядування спільно зі школами міста. Яскраві концертні номери та атмосфера свята подарували дітям позитивні емоції та відчуття новорічного дива. Деталі у сюжеті Олександри Долматович.
Подарувати дітям відчуття свята і тепла напередодні Різдва та Нового року. У Миколаївському міському палаці творчості учнів відбулася новорічна шоу-вистава для школярів із Миколаєва та Херсона.
В цьому році вперше за часи війни ми проводимо новорічну шоу-виставу. До цієї події долучилися всі педагоги, діти, всі творчі колективи Палацу творчості учнів. Новорічну шоу-виставу відвідали діти міста Миколаєва та в цьому році діти Херсону.
Особливими гостями свята стали близько ста п'ятдесяти школярів із Херсона. Для них підготували солодкі подарунки, які зібрали за ініціативи Миколаївського міського учнівського самоврядування.
Сьогодні ми разом з нашим парламентом привітали дітей Херсону з новорічними святами. Ми впродовж декількох тижнів пакували наші пакунки, їх прикрашали в таку новорічну упаковку, хотіли зробити дітям гарну новорічний настрій, атмосферу. Ми дуже старалися і дуже сподіваємося, що їм дуже сподобається.
В учнівському самоврядуванні зазначають, у непростий час особливо важливо дарувати дітям радість і підтримку. Саме тому ідея зібрати подарунки виникла спільно, як щире бажання команди зробити щось добре.
Якось це спонтанно так запропонували, всі підтримали. У нас дуже дружня команда, всі один одного підтримують, всі загорілися ідеєю і разом ми командою зробили це. Ми всі хотіли подарувати ось цей новорічний настрій, зробити приємно, тому що все одно дітям хочеться якогось свята, незважаючи на такий важкий час. Всі ми діти і нам хочеться свята.
До збору подарунків долучилися школи міста. Керівник міського учнівського самоврядування Віктор Севлісян подякував усім закладам освіти, учням та педагогам за активність і підтримку ініціативи.
Ми хотіли би завдячити закладам освіти, котрі зібрали ці подарунки і привезли нам до сюди. Було дуже багато, дуже багато закладів освіти долучилися до нас. Це ми бачили по пакункам, всі були різні, і ми навіть передали банку варення айвового. <laughs> Ось, то ми теж все передамо. Ще раз всім дякуємо дітям, батькам, всі, котрі долучилися. Дякуємо всім учням самоврядування, котрі долучилися, і ми змогли це зробити, бо сто шістдесят було подарунків. І це доволі багато, кожному, кожній дитині приділити увагу. Ми розділили їх на хлопчиків та дівчат, щоб були не загальні подарунки, а навіть так персоналізовано або для хлопчика, або для дівчинки.
Новорічна шоу-вистава перетворилася на справжню казку. Діти насолоджувалися яскравими номерами, музикою та виступами творчих колективів палацу, які подарували глядачам емоції, усмішки і відчуття дива.
Було дуже складно в цих умовах, коли не було світла, постійні тривоги, але ми впоралися. Наші діти, педагоги зробили свято для наших дітей.
Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.